В історії нашого народу чимало скорботних дат, спогад про які пронизує серце гострим болем. Одна з них – 26 квітня 1986 року, коли над квітучим Поліссям здійнявся в нічне небо зловісний вогонь радіаційного вибуху. Чорнобиль і досі є незагоєною раною. Тож до 37-ї річниці від дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Покровській центральній міській бібліотеці імені Тараса Шевченка проходить книжкова виставка «Чорний птах гіркої пам'яті».
26 квітня – День пам'яті Чорнобильської трагедії. До цієї дати в Центральній міській бібліотеці організована виставка «Роздум. Чорний птах гіркої пам'яті». На виставці представлена література, яка зберігається в фондах бібліотеки. Вона – це фотодокументи, спогади очевидців тих подій.
На виставці читачам представлено навчальну та наукову літературу, авторами якої є ліквідатори та очевидці тих страшних подій.
В бібліотеці є книга «Вогонь Чорнобиля», де представлені фотографії та біографії всіх учасників ліквідації Чорнобильської аварії. Книжка Світлани Алексієвич «Чорнобильська молитва». Світлана Алексієвич одержала Нобелівську премію за свої роботи. Ця книжка «Чорнобильська молитва» присвячена спогадам очевидців, які перебували в тих чи інших містах. Це особисті трагічні історії людей.
Ця трагедія забрала життя багатьох людей, завдала шкоди здоров'ю мільйонів українців. Її наслідки ще відчувають на собі майбутні покоління. Вона вважається найжахливішою катастрофою в історії людства. Ім'я їй – Чорнобиль. Тому сьогодні, як ніколи, ця тема актуальна серед юного покоління.
Конечно, надо эту книжечку читать. Да и даже и не только молодому поколению, всем надо не забывать. А молодое поколение вообще, чтобы оно знало, что происходило в то время. И до сих пор оно все ощущается.
Всі бажаючі можуть відвідати виставку та взяти відповідну літературу з книжкового фонду бібліотеки протягом тижня.
Виставка буде працювати тиждень з 9 до 17 ми працюємо, в вихідні субота, неділя. Запрошуємо всіх бажаючих жителів міста та гостей ознайомитися з матеріалами, які є в наших фондах.
Людство входить у майбутнє, оглядаючись у минуле. Такий одвічний закон історії. У тому, що було, не можна нічого змінити. Але так само нічого не можна забувати. Тож нехай слово «Чорнобиль» стане постійним і суворим нагадуванням людині про відповідальність перед прийдешніми поколіннями за все, що вона робить своїм розумом і своїми руками.